Ситуація критична, але я знаю, як вам допомогти. І у вас є суперавторитет. Ви розумієте, що ви таке, ви такий ефект плацебо можете запускати, просто кінський. Він: лікарю, я вилікувалась, я не знаю, ви мені оце порадили? Купляй топінамбур і нарізай топінамбур. І він казав, пеньок неправильно поставив. Вколов неправильно, стіл не туди поставив, дивись, хитається. Ти не бачиш, хитає? Є оцей Зігмунд Фройд, може ви про нього чули, там оцей Карл Юнг і так далі. Так, так. От той самий Карл, той самий Зігмунд. І фішка їхня в тому, що вони якраз і запатентували, ну, сказали про цю... Це підсвідомість, це несвідома обробка інформації. Телефон в телефоні, так, ми в матриці. Словом, дивіться.
Трініті, до речі, вона
Трініті?
Ну, ця дівчинка, вона шиє, типу, костюми, я забула, чор, чорне длинне волосся, вона в такому. Я, я,
Mm. А, виходить, що у нас, ось дивіться, автоматизовані процеси, це дих, от про підсвідомість, так? Це дихання, реакції, звички і так далі. Спогади, асоціації, те, що впливає на рішення без усвідомлення, і емоційне навчання. Тобто ми запов'я-, ми запам'ятовуємо якийсь досвід, я так розумію, все, що ми там в моменті, знаєте, оце приходить, там якийсь спогад, якась ситуація, якась емоція і так далі. Це вже запрограмована штука, це підсвідомість. Давайте ми перевіримо на вас ефект плацебо.
Даже таку игру.
М, Дейв, слухай, я так дивлюсь на тебе. У тебе є якась проблема зараз в житті?
Проблеми, ну,
М.
ну завжди якісь проблеми.
Дивись, сьогодні ти прийдеш додому,
Головне їх вирішувати. Так.
тобі треба лягти в ліжко, трошки подумати, уявити себе зі сторони, уявити проблему, яка є, так?
Так. Так.
Спробувати зрозуміти, що ти можеш її вирішити. Буквально не за там, тиждень, місяць, рік, в секунді. Будь-яка твоя проблема, яка зараз є.
Так.
Типу, що би це зараз не було, ти просто прийдеш додому, дивись на мене уважно, ти прийдеш додому, ти, ти зробиш те, що я тобі сказав, і ти свою проблему вирішиш.
Сто відсотків.
Або навіть от зараз в тебе є ця проблема, так? В твоєму житті.
Ну да.
Рано чи пізно вона скоро зникне. Ти, роз... ти це розумієш? Ти чуєш мене правильно?
Доведе до того, що дати якийсь дизайн.
<laughs> Ні, це, це якраз про ефект плацебо. Ну, тобто, ти, ти можеш, до прикладу, я тобі скажу, що оце яблуко, так? Ось яблуко. Ти його будеш їсти, до прикладу, у тебе там якісь мікро-макроелементи, там натрієвий баланс, ще щось піднімається. А потім я тобі скажу, якщо ти будеш їсти оце яблуко кожен день в наступні п'ять років, плюс п'ять років до твого життя. Ти такий, ну це сказав той чувак, він наче розумний, він наче там, він оце мені ск-. Ти почнеш це робити, ти в це так сильно повіриш, що так і буде.
Типу, якщо я до тебе буду приходити кожного дня додому, так? І буду казати: Дейв, ти знаєш, зовсім скоро. Ну, я просто тобі буду казати: Дейв, роби оцю дію кожен день, і через п'ять років у тебе буде отака то точка. Я тобі буду кожен день про це нагадувати або впродовж якогось періоду. Ти в це повіриш. Ви, от, я напишу книжку, ви прочитаєте мою книжку, я, я точно вплину на ваше життя, так чи інакше. Ну, хоча б на якийсь процент. І той процент створить ефект метелика. Цей ефект метелика означає те, що ви це зробите те, що я написав, і це повністю змінить ваше життя.
Ну, кстати, є таке. Я читала книжку одного экстрасенса Виталий Гиберт, Гилберт, и реально он повлиял так, что у меня все прекрасно стало.
Mm. Словом, є прикол. Прийшов я до лікаря, а це був отоларинголог. І я йому кажу: дивіться, в мене до вас є питання. От ви лікар, ви розумний чувак, так? Ви дуже, ви дуже розумний чувак. І ви розумієте, що люди, які приходять, у них немає стільки даних. От він мені щось розказує, я кажу, реально, я щось знаю про медицину мінімально, але те, що ви говорите, у мене ніяких знань по цьому немає. І я кажу, а коли людина взагалі нічого не знає, не розуміє, і до неї хтось приходить додому, точніше, до цього лікаря хтось приходить такий, і у вас є суперавторитет. Ви розумієте, що ви таке, ви такий ефект плацебо можете запускати, просто кінський. Він каже, і я в нього питаю, то ви робили, ви лікували людей через ефект плацебо? Він каже, я кажу, а як? <laughs> А я кажу, а як? Він каже, все дуже просто. Приходить, приходить жінка, каже, у мене майже гепатит. Я кажу, окей. І він їй говорить, дивіться, ваша ситуація критична, але я знаю, як вам допомогти. Кожен день ідіть на базар, і кожен день вам треба купити топінамбур, а то була зима. Ви знаєте, оця земляна груша.
Мой любимый фрукт еще.
Це хіба фрукт?
Так.
Окей.
Земляна груша.
Куп- купляй топінамбур і нарізай топінамбур і їси кожен день. Наступні два тижні. Вона просто їла топінамбур два тижні, приходить з новими аналізами і каже, лікарю, я вилікувалась, я не знаю, ви мені оце порадили?
Це наука.
<laughs> Я не знаю. Я не знаю, просто тренування. Супер жорсткі ментальні тренування. Так, зачиняйте дверці. Давай, давай, давай. Та не в ту сторону. Ну добре. А, до прикладу, спортсмени, ну, качки і так далі, там хто тренується, ось що вони роблять? Вони а, якраз таки, знаєте, оце, ти сидиш перед змаганнями, отак уявляєш собі, так, зараз я підніму цю штангу, зараз я зроблю те, друге, третє, п'яте, десяте. Навіть у, навіть у спортивних гімнастів таке буває, що перед тим, як виступити, вони продумують все наперед в своїй голові, як це буде виглядати. І в них краще виходить, насправді. Типу, це ментальні тренування круто впливають на те, як ти будеш виконувати щось.
Діти.
Дивіться, прикол в чому? По суті, пов... Що ти зробив?
Що ви знімаєте?
А чого ви тут?
Ну, їм скучно.
А, ми решили чай?
Не суть.
Нормально?
Ну, нехай буде з чайником, яка різниця. Прикол в чому? От, до прикладу, у нас є повторюваність. Тобто ти щось повторюєш кожен день, так? Раз за разом, раз за разом. Ну, спочатку тобі тяжко, потім ти це робиш раз за разом, раз за разом, раз за разом. Через місяць, два, три, чотири, п'ять це буде частиною тебе. До прикладу, на підсвідомому рівні. От якщо ти...
Бесит вызывает.
Знаєте, в чому ще прикол? Окрім того, що ти можеш дію ту саму робити постійно, ти можеш і думати про щось постійно. А коли ти про щось постійно думаєш, раз за разом, раз за разом, це може стати частиною твоєї реальності. Ну, типу, десь приблизно рік тому, я пам'ятаю, ну, ну плюс-мінус. Мені мама часто говорила, ну, в моєму житті, що Андрій, тобі треба виступати, Андрій, тобі треба робити одне, друге, третє, п'яте. Я кажу, мама, боже, давай. Каже, ну, ти розумієш, тобі оцим треба займатися. Я зрозумів, а може, а може і так. І я почав про це думати, мені почало це снитись, і я тут, перед вами. І типу...
Я вже почала про гаргулію якусь думати.
<laughs> Ні, гаргулія не вилізе реально сьогодні до вас, до вас в хату чи куди. Ні-ні-ні. Насправді візуалізація, ну мозок не, мозок не розуміє різниці між реальним і нереальним. А ви думаєте, я реальний? <laughs> А, а ви розумієте, в чому прикол? До прикладу, є одна із версій, про яку мені сказали, що ми своїм сприйняттям, своїм мозком творимо реальність. По суті, очі, що таке очі наші? Це, це орган, який більше всього і ближче всього зв'язаний з мозком. Наші очі проєктують наше життя. Ну, тобто, все, що ми бачимо, це суто наш мозок. Тому чи я реальний в такому випадку?
Та реально, я же вижу тебя, значит, реально.
Ну, я звідки знаю? Це ваша гра просто, гра вашого мозку. Все, що у нас відбувається...
А звідки ти це про це знаєш, що це гра нашого мозку?
Бо все, що відбувається в нашому житті, це ігри нашого розуму.
А, а тобі це не нав'язали? От ти от, які дослідження наукове? Покажи нам д- наукове дослідження.
Це як знаєш, це trust me, bro.
Нашого мозку. Значить, треба включати фільм, де
Що я щойно зробив? Суть в тому, що я сказав, ну не те, щоб нісенітницю, я просто про це думав багато разів. Ви, ви хочете, ви зараз ідете в якийсь умовний конфлікт зі мною, тобто ви не погоджуєтесь. Але ви про це будете пам'ятати і будете думати. І скоріше за все, рано чи пізно, ви якимось чином додасте мою думку до вашої реальності. Або відштовхнете, або як мінімум почнете на це звертати увагу. Дивіться, візуалізація, до прикладу, от ми беремо візуалізацію. Коли ти про щось думаєш і заплющуєш очі, і ти починаєш, у тебе з'являються емоції, коли ти про це думаєш, то через ці емоції мозок думає, що це реально. Типу візуалізація працює, коли ти відчуваєш емоції. От є момент, от ми зараз з вами сидимо, так, це момент, це реальність.
От, от тільки це реальність. Дві секунди назад, не, це, ви розумієте, що те, що було п'ять секунд тому, те, що було п'ять секунд тому, це вже нереально. Дивіться, бум, один, два, три, це вже нереально. Те, що було в минулому, це нереально. І, і виходить, все наше минуле – це просто спогади. А візуалізація – це що таке? Ти можеш сам собі придумати чи перепродумати собі спогади на майбутнє. І все. Ну, тому минуле, як візуалізація для мене, якщо там є емоції, це плюс-мінус один рівень. До прикладу, що ви думаєте про от, слова? У нас є внутрішній діалог, так? І Соня, от питання до тебе. От те, як ти, те, як ти думаєш, ти вважаєш, що це впливає на, на твоє, на твоє життя? <laughs>
Розбираюсь.
Ні, <laughs> ні, братан, ні. Те ж саме середовище, до прикладу, оточення впливає на наші програми, на наші установки.
Ну, все таки у.
Питання. Давайте по практичним інструментам пробіжимось. Як вплинути на нашу підсвідомість? Як зробити так, щоб ти став машиною? Машиною просто. В своїй голові. Бо, типу, якщо ти, якщо ти оцим драконом почнеш...
Я не робот, я людина.
Ви розумієте, що тут у нас просто шторм. І, типу, щоб його опанувати, щоб його опанувати, потрібно... Щоб його опанувати, потрібно використовувати...
Мишлення, мислення.
Так, міняти мислення. До прикладу, є афірмації, так? Я просто брав і виписував собі на стіну там стікери. Ти робив так, Дейв?
Скільки?
Ну, не знаю, в тебе були афірмації в житті?
Я плакат робила собі цілий з
Ну, ну, в заметках, типа.
Так.
Я в заметках.
картинками.
От ти, ти робив афірмацію? У тебе було таке?
Взагалі це прикольно, кстати, мати мат.
Що там з афірмаціями? Нормально? Ну, пояснюю, от бачиш проблему з чимось.
Мислення дії, да?
Да.
Ну, з психікою, з поведінкою твоєю і так далі. Записуєш про це якусь класну цитатку або якийсь момент, слабку точку, і постійно перечитуєш.
Да.
І ти рано чи пізно ти, ти не помітиш, як ти це зміниш. Ти станеш цим.
Дуже міцна віра просто.
Ти на мене так подивилась, наче... Що таке? Далі. М-м, медитація. До речі, прикольно, особливо для ес де ве гешників медитувати.
Ага, особенно.
Особливо для ес де ве гешника це сидіти в хаті.
Со стула на стол.
Ви знаєте, отак, сидиш в хаті собі.
Разбил стенку слева, справа.
Мені ментор казав, тупо отак сідаєш. п'ятнадцять хвилин ти повинен не рухатись, нічого не робити. п'ятнадцять-двадцять хвилин.
На коленах чи ні?
Ні, не на колінах сидячи, наприклад, на стільці, чи, ну знаєш, чи в позі там лотоса, там ще щось. Умовно, є неможлива, нереальна задача, так?
Да.
Для тебе. Неможлива проблема. Не треба, ну, немає сенсу вирішувати проблему. Якщо у тебе є серйозна проблема в житті, є, є проблема велика в тебе.
Ну, не в тебе, просто в когось. І якщо людина буде думати про те, так, я хочу вирішити цю проблему, вона проблему, можливо, одразу або взагалі не вирішить. Для того, щоб це зробити, є другий варіант. Не треба вирішувати проблему, треба просто повільно, ціленаправленно йти у, у те, щоб потрошки там її ламати, потрошки її вирішувати, і все. Забути про те, що вона існує. А тим більше, якщо проблема не має рішення, якщо немає рішення, то немає проблеми. Свідомість може дійсно все, але якщо ми їй це дозволимо. Тобто так само страхи, так само сумніви, так само все те, що було в нашому житті, все те, що відбувалося і так далі. Якщо ми, по суті, оця наша, ось ця коробочка, так? Оця коробочка. Життя, яке ви живете, це є тим життям, яке ви вибрали. Насправді.
Хватит по больным местам тоже бить.
Ви вибрали так, ви вибрали свій кожен день, ви вибрали сприйняття, ви вибрали партнера, який біля вас. Свідомо чи несвідомо, все одно. І типу, е, але знаєте, що найцікавіше щодо цього? Найцікавіше.
Нет, не хотим.
<laughs> Найцікавіше це те, що все ви, ви практично все можете поміняти. Ви можете поміняти те, як ви думаєте. Ви можете поміняти те, що ви робите, ваші дії, ваші думки, ваша поведінка. Це можна міняти. Вашу тональність, ваш голос, я не знаю, ваші рухи. Дуже багато моментів можна змінити. Але все зміниться, коли ви зміните оце. Ну, ваше сприйняття. Дивіться, перфекціонізм, просто якщо ви будете перфекціоністом, так, все своє життя. От у вас є енергія. Впродовж дня у вас є сто одиниць енергії, так? І якщо ви перфекціоніст, якщо ви перфекціоніст, ви будете на деталі, на дрібні моменти витрачати дуже багато енергії. І як це поміняти? Що краще? Зробити більше, зробити багато чи зробити трошки, але ідеально? Скажу про свій особистий досвід. І на цьому завершимо. От скажу про свій особистий досвід щодо перфекціонізму. Все дуже просто. Мій дідусь, коли ми йшли в Карпатах щось робити, колоти дрова, носити дошки, я не знаю, там, косити, будувати, ремонт і так далі, він чіплявся до всього. Йому не подобалось те, як я роблю це, чи інше, чи третє, чи п'яте, чи десяте. І він казав, пеньок неправильно поставив, вколов неправильно, стіл не туди поставив, дивись, хитається, ти не бачиш, хитається поверхня. Каже, лізу різати виноград. Там не, ну, заліз на дах вирізати виноград. Неправильно порізав виноград, до прикладу. Не знаю. Там, ну, все, що завгодно, всі процеси.
І я думав, що от оця ідеальність, що це класно, бо так дідусь вчив.
Страшенна помилка. Вони страшенно бояться провалу. Вони страшенно бояться всі факап.
Так само мама, так само інші люди. Який це величезний тиск, що ти конкретно хочеш все довести до цього ідеалу, щоб все було так, так, знаєш, що ти дивишся, вау, і цей момент класний, і цей момент, і все ідеально. Але я прийшов до того, що настільки вони панічно всі бояться зробити неправильно. І вони за цим всім стоїть те, що вони бояться страшенно помилки, вони страшенно бояться провалу, вони страшенно бояться всі факап. Так, що те неправильно, і те неправильно, і так далі. Тобто вони, вони прийдуть, вони вже бачать, от вони бачать ідеальну картинку майбутнього, так? А картинка майбутнього не збігається. І тут такий: Санечка, а що сталося? Де твоя ідеальна картинка? А не, не буде ідеальної картинки ніколи. Ніколи. І якщо ти хочеш вистроїти вс- і якщо ти хочеш вистроїти все своє життя ідеально відповідно до картинки, її не буде. Ні, вона не буде. І це, і це окей, бо тому що вона м- може бути набагато кращою, насправді. Або гіршою. Або ідеал... А що таке ідеал? Що таке не існує? Типу, ідеалу не існує і ніколи його не було. І я просто розумію, що я просто.
Ой, але
Я просто боявся робити всрато, я просто боявся робити неправильно, я просто боявся робити так, що прийдуть люди і скажуть, що почнуть засуджувати, що я вже не.
ну коли треба.
<laughs> Я цього не сказав. Ви самі це сказали. Я бачу проблему. Я... Ні, я прямо тут бачу проблему.